Як лікуватися без грошей? Особливо, якщо їх немає. І питання стоїть не в тому, щоб зекономити, а щоб вижити. Наша команда опрацювала більше 400 ваших коментарів стосовно реальних випадків лікування. Зараз дамо відповіді на найпоширеніші з них, щоб ви знали, як діяти в будь-якій ситуації. А також ви отримаєте довідник медичних гарантій, щоб прямо зачитувати лікарям, які намагаються вкрасти ваші гроші, пункти з закону про ваші права в медицині. Це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Якщо ви не отримаєте відповідь на ваше запитання, пишіть його в коментарях під цим відео. Відповіді будуть в наступних наших відео, тож підписуйтесь, щоб не пропустити. Коментар. Мій батько, 82 роки, потрапив до лікарні по швидкій. Все було безкоштовно, включаючи аналізи та їжу. Ось ви мені скажіть, якщо ви досі дивитесь це відео і вважаєте, що це все нереально, що НСЗУ не працює, що в лікарні за все треба платити. Яким чином люди, і таких коментарів сотні, отримують послуги в державних лікарнях без грошей? От як це може трапитися? Вони що, якісь мають додаткові пільги, чи, можливо, вони якимось чином іншим заходять в цю лікарню через інші двері? Ні, вони нікому ні за що не сплачують. А чому так відбувається? Тому що вони потрапили до нормального лікаря, який справедливо виконує свою роботу і не намагається вкрасти гроші в інших людей. Особливо в пенсіонерів, в яких пенсія така, що за одне обстеження заплатити і більше нема за що жити весь місяць. Ці винятки, вони не поодинокі. Якщо ви спробуєте хоча б поговорити з лікарем на предмет того, що ви знаєте, що є Національна служба здоров'я України, що є програма медичних гарантій, якщо ви йому на смартфоні покажете довідник медичних гарантій, який ви сьогодні отримаєте, я вас запевняю, ймовірність того, що він надасть вам все, що належить за законом без грошей, вона підвищується в рази. І ви при цьому нічим не ризикуєте. Ірина. Моя мама отримала безкоштовне лікування, але це тому, що ми дістали, в лапках, всіх лікарів. <laughs> Так про це ж і мова йде, що дістати, тобто просто заявляти про свої права, про те, що ви знаєте, що маєте отримувати безоплатно медичні послуги, що у вас є переконання не через те, що це справедливо, а через те, що ви знаєте законодавство, що ви приділили цьому час, вивчили, прочитали довідник медичних гарантій і просто кажете: ні, я не буду сплачувати за те, що має держава надавати безоплатно. І все. Це дуже просто. І отримуєте допомогу, яка вам потрібна, не витрачаючи зайве. І це головна мета, заради якої ми створили це відео.
Адже ми при цьому нічого не заробляємо, <laughs> якщо ви безоплатно отримаєте медичні послуги. Ми просто переконані, що покращувати якість життя пенсіонерів можна дуже легко. Можна витратити день, проаналізувати всі ваші запитання, створити таке відео, яке потім переглянуть десятки тисяч пенсіонерів, можливо і сотні. І за рахунок цієї інформації вони покращать своє життя, отримавши медичні послуги, не витрачаючи зайвого. Більш того, для багатьох з них це, можливо, буде питанням життя та смерті. Тому що якщо лікар вимагає гроші, і у вас цих грошей немає, і через це ви просто відмовляєтесь лікуватися, то, можливо, це взагалі призведе до того, що життя ваше буде набагато коротше, чим могло бути. Тому уважно вивчайте довідник медичних гарантій. Завантажити його ви можете, якщо прямо зараз напишете у Гуглі, ось бачите, заходите ось так в Google і пишете лікування.укр. У вас відкриється ось такий сайт, і на ньому ви можете завантажити довідник медичних гарантій, з якого дізнаєтеся все про свої права та можливості стосовно державної медицини. А зараз ми поговоримо про те, що робити тим пенсіонерам, які все це подивилися, все чітко розуміють, що права в них на безоплатну медичну допомогу є, що грошей сплатити за те, що потрібно, все одно немає. І при цьому вони не можуть собі дозволити воювати, відстоювати свої права, та в них просто сил немає все це робити. Що ж таким людям робити? Ну, не йти ж додому помирати просто, якщо потрібно лікування, яке може бути надано хоча б за гроші, якщо ви вже не можете відстояти самостійно свої права. По-перше, одразу скажемо, не тільки за гроші. Серед лікарів дуже багато є людей, які можуть зрозуміти, що ви не просто не бажаєте сплатити гроші, за те, що вони там вимагають, а через те, що у вас цих грошей немає. Ви це можете довести таким чином. Зберіть всі нагороди, якісь дипломи, довідку про те, що ваша пенсія складає всього там 3-4 тисячі гривень. Можливо, у вас є субсидія, можливо, у вас є довідка, що ви прописані одна чи один в квартирі, що у вас немає родичів. Можливо, у вас є якісь там інші видатні можливості, які за той час, коли ви працювали, накопичилися. Все це поєднайте в папку, Прийдіть з цією папкою до лікаря і просто скажіть, що синку, чи там як ви до нього звернетесь, у мене нема грошей. Ось дивись, я прийшла до тебе, щоб тобі це довести. Не можу я заплатити за цю операцію. Мені вона дуже потрібна, я просто хочу жити. Якщо можеш, зроби її безкоштовно. Я не розказую тобі про медичні гарантії, я тобі не кажу про те, що ти зобов'язаний мене лікувати безоплатно. Не зобов'язаний. Просто я тебе прошу. І для вас це буде варіантом для багатьох, коли лікарі можуть погодитися і надати все ж таки медичні послуги, зробити операцію безоплатно. Якщо ж і цей варіант для вас не підходить, або, наприклад, ви не хочете принижуватися, ви хочете відчувати себе людиною, і вам потрібна медична допомога, але перш за все вам потрібна юридична допомога, ви можете зателефонувати до нашої організації за номером, вказаним на екрані. Що ми можемо вам запропонувати? Перший варіант, дійсно, ми надаємо безоплатну правничу допомогу, якщо ваша пенсія менша, ніж дві мінімальні, на 25 рік це менше, ніж 4722 гривні. І ми, якщо це відповідає вашій реальності, тобто ви в такій ситуації, ми надамо юридичну послугу і ми будемо захищати ваші права. А по-друге, якщо ви відчуваєте, що допомогти вам нікому, що родичі в вашій ситуації, коли вам потрібні гроші на лікування, вам відмовляють, в нас є окреме відео, з якого ви можете дізнатися, як отримати все, що вам потрібно. Це буде велика разова виплата, щомісячне утримання, сплата комунальних послуг, догляд вдома, все, що потрібно для того, щоб пройти операцію, сплатити за все це і отримати вдома догляд на післяопераційну реабілітацію. Це відео буде зараз, дивіться його уважно, там є відповіді на всі запитання.